Бути воїном, жити вічно. У Корнині відкрили пам'ятний знак і назвали тамтешній футбольний стадіон на честь загиблого героя. Помилка, що коштувала здоров'я. На перехресті Городище Бармаки неподалік Рівного сталася автотроща.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Бути воїном, жити вічно. У Корнині відкрили пам'ятний знак і назвали тамтешній футбольний стадіон на честь загиблого героя, воротаря футбольного клубу «Корнин» Володимира Бойка. Захисник двохтисячного року народження, загинув у двадцять три роки, був водолазом сімдесят третього морського центру С С О. Загинув двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в бою поблизу острова Тендрівська коса Скадовського району Херсонської області. Більше про подвиг героя та увіковічнення пам'яті у матеріалі далі. Бути воїном, жити вічно. У селі Корнин, що біля Рівного, від самого ранку чимало людей біля місцевого стадіону. Усі прийшли вшанувати пам'ять двадцятитрирічного полеглого земляка Володимира Бойка. На його честь було перейменовано стадіон, а також поруч відкрито пам'ятний знак.
Небесний тепер уже воїн Володимир увійшов в історію нашого села. Він написав золотими літерами у книзі, книзі життя своє ім'я там на небесах і дав ім'я ось цьому прекрасному спортивному комплексу.
Саме так увіковічнити пам'ять захисника вирішили не випадково. Володимир любив футбол і грав на позиції воротаря за місцеву команду «Корнин», яка виступає у Рівненському районі. Навіть під час повномасштабного вторгнення, приїжджаючи у нетривалу відпустку, завжди змінював військову форму на футбольну.
Він завжди був першим номером у нас, завжди. Навіть якщо була, була хороший, був хороший вечір, він все одно приходив на ігру і відстоював на ноль, як треба було, і був вічно перший. І такі ворота вратарів треба ще шукати було, він на виходах, на всьому грав бездоганно, просто чудово грав.
Чимало сил Володимир доклав і до того, щоб у селі був свій стадіон, який відтепер носитиме назву Володимира Бойка.
Тут нічого не було, тут був лише берег, тут була вода стояла. А Вова саме перший був ініціатор таких, щоб допомагати завжди, збирав всіх хлопців.
Спочатку ми почистили, потім ну, почали потроху робити. Вова сам бетон нам мішав, щоб ці стовпчики замурувати.
Володимир Бойко був водолазом сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій. За плечима мав як строкову, так і службу за контрактом. Із початком повномасштабного вторгнення виконував складні та небезпечні завдання, здебільшого в тилу ворога. Фатальною виявилася для Володимира та його побратимів спеціальна операція наприкінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Попливли брати маяка і їх там чекали. Чекали, їх там давно вже казали, чекали. Їх просто тупо в упор розстріляли це все. Перші пулі попали в мотора. І їхня просто моторна лодка не могла відійти назад. Вона змуш... її не могли прийти забрати. Був дуже великий обстріл.
Після відкриття пам'ятного знаку на стадіоні Володимира Бойка провели перший благодійний турнір пам'яті по загиблому захиснику. Символічний перший удар по м'ячу зробив батько Володимира. Участь у турнірі пам'яті взяли десять команд. Змагання були благодійними, кошти вносили як колективи, так і збирали на аукціоні. Турнір пам'яті Володимира Бойка у Корнині на стадіоні імені загиблого героя хочуть проводити щороку. Також футбольний клуб «Корнин» назвав свою другу команду на честь Володимира. У нього був позивний «Бочка», англійською «Барель». Наразі Корнинський «Барель» представляє село у другій лізі Рівненського району. Герої не вмирають. Вадим Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ITV media group. Машини понівечені, а водії госпіталізовані. На перехресті Городище Бармаки неподалік Рівного сталася автотроща. Внаслідок зіткнення двох легковиків один транспорт залишився без капота, інший злетів у кювет. Обох керманичів забрала швидка. Більше про Д Т П розповість наша Вікторія Якимець.
На перехресті Городище Бармаки сталася автотроща. Попередньо відомо, що водій Б М В допустив зіткнення із легковиком «Вольво». Внаслідок удару Б М В злетіло у кювет. Інший легковик зазнав механічних пошкоджень. Обох водіїв госпіталізували. Наразі на місці працюють правоохоронці. Втім, як з'ясували правоохоронці пізніше, винуватцем Д Т П став легковик «Вольво», оскільки керманич не надав на дорозі перевагу Б М В. Внаслідок цього і відбулося зіткнення.
Водій автомобіля «Вольво», тридцятидев'ятирічний рівнянин, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з автомобілем Б М В під керуванням двадцятип'ятирічного мешканця села Городище.
Свідки автотрощі розповідають, зіткнення відбулося за долі секунди. Кажуть, лише встигли побачити, як автівка Б М В влетіла у легковик «Вольво», внаслідок чого перша машина моментально злетіла з траси, а автомобіль «Вольво» залишився без капота.
Вольво виїжджала звідси, Б М В їхала звідси. Все, момент удару і все. Всіх забрала швидка.
Обох керманичів легковиків госпіталізували працівники екстреної медичної допомоги. Водії та їхні пасажири отримали чисельні травми.
У водія Б М В медики діагностували закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку, а у його пасажира, двадцятип'ятирічного жителя обласного центру, закритий перелом стегна. Водій автомобіля «Вольво» отримав перелом кісток ноги. У його сорокарічного пасажира забої. Від госпіталізації останній відмовився.
Наразі розпочато досудове розслідування. Правоохоронці зі свого боку вкотре наголошують: будьте обережні на дорогах та дотримуйтеся правил дорожнього руху. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Застілля закінчилося вбивством. У Дубні вбили місцеву мешканку. Сталося це, коли вона відпочивала із своїми знайомими. Тоді під час словесної суперечки жінка нецензурно обізвала сорокадев'ятирічного дубенчанина. Той розлютився, схопив камінь та почав наносити їй удари по голові. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Зловмисника поліцейські розшукали на одній із вулиць міста. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру.
Зловмисника поліцейські розшукали на одній із вулиць райцентру. Він був у закривавленому одязі. Чоловіка затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Про те, що у Рівному демонтують дефектну опору контактної мережі, про ремонт проблемної ділянки дороги у Квасилові та про те, що наречені з Рівненщини відмовилися від весільних букетів, аби допомогти Зе Ес У. Читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Вихідними у Сарнах відбувся фестиваль для ветеранів та членів їхніх родин «Сарненська звитяга». Поразка від найсильніших. Рівненський Верес на домашньому «Авангарді» зіграв матч другого туру української прем'єр-ліги. Приймали столичне «Динамо». Шануємо та дбаємо про своїх захисників. Цими вихідними у Сарнах відбувся фестиваль для ветеранів та членів їхніх родин «Сарненська звитяга». Основною його метою було допомогти з адаптацією воїнам, які повернулися з фронту. Як пройшов фестиваль, розкаже наш Артем Максименко.
У Сарнах відбувся фестиваль для ветеранів та членів їхніх родин «Сарненська звитяга». Захід надав можливість ветеранам та членам їх сімей дізнатися про доступні в області програми підтримки, реабілітацію, ментальне здоров'я, освіту, працевлаштування та розвиток власної справи. А також дозволив захисникам разом із родинами бодай трохи відпочити та відволіктися.
Сарненська звитяга присвячена періоду козацької доби в історії України, і тематика – це захисники України саме цього періоду. І ми тим самим хочемо показати, що війна не почалась з моменту повномасштабного чи десять років тому, а це наша історична боротьба за незалежність і за нашу свободу.
Ветерани вдячні за таку турботу про них. Кажуть, для військових дуже важливо відчувати підтримку людей, особливо коли вони повертаються додому та знати, що про них тут дбають та шанують.
Дуже велика подяка людям, що зробили цей захід, що цей захід показує, що про нас думають, про нас дбають і, і про нас не забувають.
Ці заходи потрібні, тому що ну, вони соціалізують нас. Після, після повернення з фронту такі заходи нас соціалізують і дають можливість повернутися в суспільство.
На захід завітала заступниця міністра у справах ветеранів України Руслана Величко. Вона була приємно вражена, як на її малій батьківщині нашим захисникам та захисницям допомагають адаптуватися після повернення з фронту.
Міністерство у справах ветеранів підтримує дані заходи, і їх необхідно проводити чим більше, адже вся громада міста, вся громада району, вони мають розуміти і знати, які є можливості, які можливості надаються для захисників і захисниць.
Також на заході був присутній заступник начальника Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Вони впроваджують новий проект «Активні парки нестримні». Його мета – підтримка фізичного здоров'я воїнів, які повернулися з фронту.
Адаптивні клуби для військових, ветеранів, їх сімей, осіб з інвалідністю та, в принципі, для всіх бажаючих. Що в цих клубах відбувається? Є різні напрями спортивні, такі як загальна фізична підготовка, плавання, боротьба. В місті Рівному є безкоштовні тренування з джиу-джитсу.
Такий фестиваль проводиться на Рівненщині вже вдруге. До цього його проводили в Дубні. Щоправда, той захід був присвячений тематиці княжої доби. Тож будемо сподіватися, що подібні проекти будуть впроваджуватися і в інших районах області. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Територія молоді. У Рівному відкрили молодіжний простір «Твоя територія», який створений, аби формувати соціальну згуртованість молоді. У чому особливість цього простору та чим він може зацікавити? Дивіться далі у сюжеті.
У Рівному відкрили молодіжний простір «Твоя територія». Його створили з метою формувати соціальну згуртованість молоді, зокрема з числа В П О. Особливість простору полягає в тому, що він стане платформою для навчання, діалогу та взаємодії між молоддю з різних регіонів України, зокрема з Кремінною та Рівного.
Сьогодні ми відкрили молодіжний хаб «Твоя територія». Це територія, на якій е, всі молоді люди і ті, ті, хто причисляють себе до молодих людей, зможуть реалізувати свої, свої ідеї, обговорити свої, е, свої плани.
е, під, підрихтувати свої плани.
Рівне завжди було відкрите до нових ідей та ініціатив, адже міська влада радо підтримує такі проекти, що сприяють соціальній згуртованості громади та інтеграції її нових членів, особливо молоді.
Вони виграли грант, і сьогодні вони змогли нам презентувати і показати, що є такий хаб для молоді. Саме можуть запрошувати і наших містян, тобто молодь, і, і своїх так само. Тут є, знаєте, важлива ціль, що і мета – це розбудова нашої країни. Тут сьогодні ми побачимо таку співпрацю саме молоді, тому що вони стукають ці двері, вони виграють грант, і вони покажуть своїм прикладом, що можна і також і відкривати такі простори.
Простір може запропонувати багато цікавого – від проводження часу з друзями за настільними іграми до навчання комп'ютерним наукам.
Ми проводили опитування. Опитування вивело на те, що більшість хоче підтягнути і підвисити свою неформальну освіту. Тобто буде широкий спектр заходів по неформальній освіті від цифрових до етнічно, культурних, філологічних, любих.
Молодіжний простір «Твоя територія» працює за адресою Кавказька, дев'ять А кожного дня з восьмої до дванадцятої. Артем Максименко та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Від «Динамо» рівненський «Верес» на домашньому авангарді зіграв матч другого туру У П Л. У гості приїхало київське «Динамо», для якого це був перший матч українського чемпіонату. Динамівці на відпочинок мали всього два дні, адже серед тижня грали матч кваліфікації Ліги чемпіонів. Господарі після нічиєї із Карпатами залишили приємне враження від своєї гри, але аби відбирати очки у «Динамо» цього виявилося недостатньо. Прогнози фанатів, ключові моменти матчу та коментарі тренерів і футболістів після гри. У матеріалі далі. Рівняни в очікуванні видовища. У гості до Вереса завітало київське «Динамо». Востаннє на авангарді рівняни із киянами зіграли у нічию один один. Вболівальники народної команди сподівалися, що й цього разу столичному гранду буде не солодко. У те, що кияни приїдуть виснаженими, адже на відпочинок мали всього два дні, ніхто не вірив. Усі розуміли, що «Динамо» захоче із перемоги розпочати сезон в У П Л.
Не думаю, що вони будуть втомлені, вони зробили ротацію. І вони зараз видно, що в хорошому фізичному тонусі, тому втомленим точно не буде. А від команди Шандрука буде якраз видно, чи це Карпати були слабенькі, чи, чи Верес непоганий.
Побажаю фарту. Дійсно, в спорті це дуже важливо. І впевненість в команді є. В Шандрука також. Отже, бажаю фарту команді і тренеру.
Чого очікую від нашої команди? Очікую агресії, очікую бажання, щоб в них очі горіли, і надіюсь на нашу сьогоднішню перемогу.
Серед численної рівненської торсиди були й вболівальники київського «Динамо».
Ми представляємо місто Ізяслав, то Хмельницька область, і ми рахуємо, що Верес заб'є один гол Так як ми на... і ми переможемо три один.
Головний тренер Вереса у порівнянні з грою першого туру зробив лише одну зміну. Замість травмованого Євгена Морозка на право оборони перемістився Семен Вовченко, а у центрі пару Гончаренку склав вихованець Академії Київського «Динамо» Олександр Мельник. Кияни здійснили більшу ротацію в порівнянні з матчем кваліфікації Ліги чемпіонів. Саме кияни були гострішими у першому таймі. Уже на шістнадцятій хвилині Микола Шапаренко хорошим обвідним ударом відкрив рахунок. Долучився Шапаренко і до другого м'яча киян. Він викотив під удар Буяльському, який прошив голкіпера Вереса. нуль два для рівнян після першого тайму.
Забагато поваги для, до суперника. Відповідно, повністю, повністю не володіли, не контролювали гру, що в захисті, що в роботі з м'ячем. Там відрізки невеличкі були, але цього було мало. Вже, вже, вже в перерві прийшлось так трішечки заспокоїти хлопців, тому що не були, не були сміливими сьогодні. На жаль, не були сміливими.
Після відвертої розмови у роздягальні Вереса на другий тайм, здавалося, вийшла зовсім інша команда. Рівняни почали більше володіти м'ячем та брати на себе ініціативу. Ці старання привели до курйозного голу від Владислава Шарая. Помилка Нещерета, але й бажання Шарая теж варто брати до уваги.
Пішла просто довга передача, я вірив до кінця, побіг і хорошо, що вратар «Динамо» зробив ошибку, ну, помилку, і я забив. Емоції не дуже, тому що ми програли гру, хотіли виграти, але будемо старатись в наступних матчах.
Після того, як рахунок став два один, рівняни з подвійним завзяттям шукали щастя біля чужих воріт. Олег Шандрук вирішив йти ва-банк, знявши центрального оборонця Мельника і випустивши атакувального вінгера та новачка команди Луана Кампоса. І свій шанс господарі таки мали. На заключних хвилинах Яго Сікейра якісно пробивав під перекладину, але у цьому випадку Нещерет не підвів. Фінальних два один. Перша поразка Вереса у новому сезоні.
Можливо, не поважали, а більше хвилювалися за результат. А вже коли пропустили, ну вже немає що втрачати, тому грали більш сміливіше. Я думаю, в цьому була більш проблема. Тренер особли- особисто нікому нічого не казав, похвалив хлопців за другий тайм, сказав, що, як ви правильно сказали, більш ну, несміливо грали в першому таймі, що потрібно виправляти цю помилку, більш сміливішими бути, не хвилюватись за результат. І а так сказав, що молодці, готуємось далі.
Київське «Динамо» чемпіонат розпочинає із перемоги. Цю гру головний наставник киян запам'ятав як гру невикористаних гольових можливостей.
На футбольному полі була одна команда, два м'ячі забили, могли забивати ще три принаймні. І мали це робити, на жаль, не зробили. В другому таймі знов-таки, в принципі, контролювали гру до того моменту, поки не отримали необов'язковий взагалі гол, який Подарував надії нашому супернику, вони побігли вперед. І, і при цьому, і при цьому хочу додати, що ми ще мали можливість забивати.
Після двох зіграних турів Верес на одинадцятому місці у турнірній таблиці У П Л і має один набраний пункт. Далі гра проти криворізького Кривбасу, яка уже стане третьою домашньою для рівнян на старті сезону. Поєдинок має відбутися на рівненському «Авангарді» вісімнадцятого серпня. Вадим Мороз, Богдан Корб'як, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.